Вітаю вас, мої любі, з вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі, жовтень місяць. Каталог дивовижний, суперовий, класний. Він ще діє сьогодні і завтра, тому поспішайте, не пожалійте зробити для себе замовлення якісної та ефективної продукції Фармасі. Я замовила два такі каталоги ось на листопад місяць. Тут теж є круті пропозиції, тому хто не встигне в жовтні, може спокійно замовити для себе улюблені продукти в листопаді місяці. Так, для вас у мене є новина. Хто на мене підписаний, ставив вподобайку цьому відео і коментує під відео, особливо треба написати вам в одному коментарі, будь ласка, хочу подарунок, то я розіграю в перших числах листопада ось такий подарунок серед моїх підписників і серед ваших коментарів. Саме головне, щоб була у вас відділення було Укрпошти. Я вам відправлю, я рахую, чудовий подаруночок. Тому, будь ласка, коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайку та будемо співпрацювати з подарунками, щоб вам було цікавіше. Підходить? Ставте вподобайку. Дуже крутий, взагалі дуже крута <laughs> пропозиція для чоловіків. Це лінійка серії Мускулін. Тут все дивовижне, дівчата, жінки, чоловіки, тут все дивовижне, все, щоб ви не взяли. По-перше, це дуже парфумований, класний, круті аромати. Це просто супер. Ціни зараз дивовижні. І в мене в замовленні аромат 100 мл. Зараз ви його побачите. Це просто, в мене колись був фаворит в Фармасі, це Шарм аромат. А зараз Мускулін, це просто щось неймовірне. Дивіться, дивіться, яка це краса. 100 мл ось такий флакон. Це просто щось неймовірне. Це просто неймовірне. Я як відкрила його тільки що, мені дозволили відкрити, це просто тут таке тіснення йде, це дивовижне, чорний такий флакон, все йде чисто чоловічий підхід, ось так виглядає. 789 гривень зараз у жовтні. У мене замовили, я дуже задоволена від того, що людина буде користуватися дивовижним, ароматним, шлейфовим, дуже стійким парфюмом. Це парфумована вода. В Фармасі тільки парфумовані води. Зазвичай 1129, зараз 789 гривень. Дівчата, жінки, це просто хочете, щоб чоловік ваш коханий пах Дивовижна, це саме цей аромат. Так, верхні ноти цитрусові, трав'яно-фруктові та лактонні ноти. Середні ноти кориця і рис. Тут корицю я практично не чую, тому не відчуваю, тому що корицю я не дуже полюбляю аромат. Нижні ноти пачулі, кедрове дерево, мускус та мох. Все те, що нижні ноти, це те, що вже залишається після смак вже самого парфума. Те може піти трішечки легше, верхні середні ноти, а от нижні ноти це те, що буде давати шлейф, стійкість. Це щось неймовірне. Ну, це краса, я не знаю, я жінка, але я б таким би ароматом, так, ну, це оформлення і аромат дивовижний, просто рекомендую від душі. І до нього ось такий дезодорант, він іде не закритий, в фармасі дезодоранти не закриті, аромат неймовірний, просто ціна зараз його 179 гривень. Це щось чаруюче, дивовижне і зводить з розуму. Таке, ну шикарний, просто шикарний. Ось така пара піде до людини і будуть люди користуватися, насолоджуватися. Так, до маленьких. 0 плюс Доктор Туна іде шампунька Baby. Тут 360 мл. Шампунь має ніжний аромат, це дуже класно, тому що нема такого яскраво вираженого. Да? Піниться дуже легко, дуже класно. Можна доглядати як за волоссям дитини, так і за тілом. Легкими масажними рухами наносимо на вологе волосся та тіло і промасажували, легенько змили і маєте гіпоалергенний дитячий шампунь 360 мл. Зараз його ціна 199 гривень. Це дивовижно. Щоб взагалі вернули всю лінійку, було б супер просто. Там таке мило, що було дитяче шикарне. Потім ось така шампунь Vitalizin Доктор Туна 225 мл. Це іде шампунь із екстрактом часника і вітаміном В5. 109 гривень в жовтні. Це шампунь-рятівник, це шампунь відновлення для сухого, тьмяного, неслухняного волосся, волосся, яке висипається дуже сильно. Це дійсно зміцнюючий, відновлюючий, даруючий сяйво волоссю, здоров'я волоссю, волосся легко розчісується. Шикарний. Ось так. 500 мл 149 гривень, ось такий у нас шампунь, це іде під екстрактом шавлії Botanix. Аромат ніжний, приємний дуже, густа текстура шампуня. Вистачає на дуже багато, тому що він дуже економічний, він дуже гарно піниться, така мілкоперсна піна, така мілкі бульбашки. І волосся теж сяє. Це для всіх типів волосся, дуже улюблений шампунь багатьох клієнтів. Зазвичай, до речі, 229 гривень, зараз 149 гривень. Чудово відновлює волосся, волосся теж буде легко розчісуватися та мати здоровий гарний блиск.
Це моя ніжність, мій фаворит теж із продукції Фармасі Містер Віпс. Це 500 мл шикарного, класного, концентрованого, густого дуже гелю для миття посуду з ніжним ароматом лимона. Не хімозним, не якийсь таким відштовхуючим, ніжний аромат лимону йде. Вистачає на дуже багато, зараз ціна його 239 гривень. Це дуже економна ціна, при тому, що для мене ще від цієї ціни 25% знімаємо ми мого представництва мого, да, то дуже класно. Це вже в мене третя пляшечка йде в запасники. На жаль, все закупити неможливо, але компанія, ви бачили, навіть на листопад все рівно ставить для нас якісь акції, як пропозиції вигідні, і тому маємо запасник і тому тішимося. Мені вистачає набагато. Я зазвичай розводжу на дві пляшечки, додаю води, а можу і не додавати, просто відкрила. Аромат дивовижний, смачний, дуже ніжний. І саме класне, знаєте, що м'якенька шкіра рук не потребує після миття посуду крему. І ганчірочки, губки, нічого не закисляється, оці мікроби не розвиваються, настільки цей шикарний засіб. Рекомендую від душі, тому що це неймовірно, для господині неймовірний помічник. Далі я знайшла ось такий лямур. 125 мл парфумований спрей класний. Зараз, на жаль, вже їх немає поки що в наявності, але я вірю, що вони будуть. Це фруктово-квітковий аромат, ну, орхідея, ваніль, дуже ніжний, класний, такий прям п'янкий аромат, і його дуже зручно брати з собою, носити з собою. Це дуже класно, тому що це пластик і його легко в сумочці не буде вам заважати. І ви зазвичай можете завжди себе оновити аромат. Класний. Так. Зубна паста 112 грамів іде з місваком, алоє вера, женьшень, олія чайного дерева. Тут такі компоненти, які доглядають за білизною зубів, так? Профілактика зубного карієсу та каменю. І зміцнення, щоб не було кровоточивості, свіже дихання. І це дійсно чудова дуже зубна паста. Зараз ціна її 109 гривень всього-навсього за 112 грамів. Чому так? Тому що зазвичай вона 169 гривень. Тому я так і кажу. Ось супер просто. Так. Це моє замовлення, це іде гель для прибирання зайвого волосся, депілятор 100 мл, Доктор Туна теж. Наносимо на вологе тіло. Ось така лопаточка. Спочатку наносимо ось закругленою стороною. Від 3 до 6 хвилин ми чекаємо. Потім ось цією стороною ми проводимо, з краєчку провіряємо, як волосся вже прибирається. І якщо За потреби можна почекати ще декілька хвилин. Дуже класно знімає, формула розроблена так, щоб волосся видалялося дуже легко, безпроблемно. 199 гривень. І саме головне, що волосся відростає, потім м'якеньке, нема такого колючого цього ефекту. Супер! Тут інструкція повністю, як що робити, бачите? Два гель-лубриканта, ціна теж дивовижна, 89 гривень, 100 мл, має приємний аромат, ніжна густа консистенція, не липне, не впливає на презервативи, нічого не порушує, ніяку формулу презерватива, щоб не боялися, що десь щось там станеться. Не липкий і вистачає набагато, і поліпшує статеве життя пари. У мене є знайома, яка навіть користується, коли в неї геморой, вона наносить його і теж чомусь допомагає, слава Богу, знімати запалення з такою серйозною проблемою. 100 мл теж зафольговане, що мені подобається в компанії, що все йде зафольговано. Легко користуватися, легко мати краще задоволення, чим зазвичай. Так, і ще в мене три пачечки кави. Я брала цей раз каву 239 гривень, я взяла, тут йде 20 стіків по 4 грама, тобто в пачці тут 80 грамів виходить. І я порахувала, що це виходить дешевше по грошам, чим брати ті, що я беру по 2 грама, 16 стіків. Ось такий вигляд, ви знаєте, дуже зручно брати. Я з собою навіть ношу в сумочці цю каву, мені подобається пити навіть десь в гостях, десь ще інде. Тобто тут виходить 60% іде цикорію, 40% кава Турція, Nutri Plus. Дуже добре, приємний має смак. Зараз в мене теж, до речі, ця кава. Ніжний, нема гіркоти, нема після смаку кислоти якоїсь в роті, немає після смаку гіркотиння, якогось перепалення, цього всього нема навіть і близько. Дуже ніжна, приємна кава. Цикорій – це інулін. Інулін – це поліпшення роботи серцево-судинної системи, дуже класно. І саме цікаве, що не піднімається глюкоза в крові, не піднімається тиск від цієї кави. Оце головне. Так що, і ви знаєте, хто мене дивиться, а ви мене багато хто дивитеся, слава Богу, дякую вам за це, то ця кава в мене на постійній основі. І зараз така ціна 239 гривень за 80 грамів, я рахую, це суперово. Ось так.
Тому нагадую вам іще про умови нашої новинки в співпраці зі мною. Будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтеся, ставте коментарі, стільки ви бажаєте. Головне, щоб в коментарі був обов'язково один раз «Хочу подарунок». І я розіграю в перших числах листопада від вас тільки адреса Укрпошти, ваш номер телефона. І подарую ось такий подаруночок за те, що ви співпрацюєте зі мною. Це було таке моє відео розпакування двох замовлень від Фармасі. Я дуже задоволена, щиро вдячна вам, що ви до цієї секунди зі мною. Миру, добра та здоров'я. До самої швидкої нової зустрічі. Будьте здорові!